Колонія або циліндри Оніла вважаються одним з найбільш амбітних і реалістичних планів людства з колонізації космосу. Придумав концепцію колонії в 1970-х роках фізик, професор Принстонського університету і дослідник космосу та просто дуже розумний мужик Джерард О'Ніл. На крилах натхнення після успіху місії Аполлон та успішної висадки людей на місяць багато ентузіастів обнадійливо дивились в майбутнє і уявляли, як можуть відбуватись наступні кроки людства в колонізації космосу. Вони сподівались, що місячні та марсіанські бази, а також навіть циліндр Оніла буде побудовано вже на початку або всередині 21 століття. Однак, як то кажуть,
Ти все просрав сьогодні.
не дивлячись на це, людство дедалі активніше обговорює і повільними кроками, падаючи та спотикаючись, але йде в напрямку здійснення космічних мрій людства. Одним з таких кроків, я впевнений, буде концепція циліндрів Оніла, яка полягає в створенні великих космічних циліндричних структур, які постійно обертаються, щоб створювати імітацію земної гравітації за допомогою відцентрового прискорення та забезпечувати умови максимально наближені до земних з комфортною температурою, повітрям та, що найголовніше, майже 100% автономією для забезпечення комфортного життя та функціонування людей. Довжина циліндра має бути приблизно 32 км, а діаметр близько 8 км. Саме такі числа підходять для того, аби обертання циліндру давало необхідне відцентрове прискорення для створення штучної гравітації, що була б ідентична земній. Більший діаметр міг би дати змогу зменшити швидкість обертання зі збереженням такої ж гравітації. Але це ризиковано, оскільки чим більший діаметр, тим більше навантаження на конструкцію. Менший діаметр в теорії міцніший, але відповідно обертання довелось би збільшити, і колоністи постійно відчували би усю палітру морської хвороби 24/7. І ще купа проблем гірше навіть, ніж це. Хоча ці розрахунки, скоріше за все, будуть змінені, оскільки Джерард О'Ніл робив їх з урахуванням сталі як основного будівельного матеріалу. Зараз, навіть взявши титан, не кажучи вже про майбутні будівельні матеріали на зразок графену чи взагалі в теорії нанотрубок, можна збільшити діаметр та довжину і, відповідно, кількість колоністів в циліндрі Оніла, і перетворивши на справжні мегаполіси в космосі. Тому, як би ми не хотіли говорити про колонізацію планет, є інший спосіб змусити людей покинути Землю, колонізуючи сам космос. У циліндра Оніла є надзвичайно багато переваг перед традиційною ідеєю будівництва бази на Місяці або Марсі. І це не означає, що це буде легко. Побудувати циліндр Оніла насправді набагато складніше та дорожче, ніж бази на Місяці чи Марсі. Але це не означає, що ми не повинні цього робити.
Хочу зараз уточнити, я величезний фанат ідеї тераформування або хоча б створення постійної більш-менш самостійної колонії як на Марсі, так і на Місяці. Але чим більше інформації про колонію Оніла та подібні їй конструкції надходило в мій мозок, тим більше я розумів, наскільки надійніше, комфортніше та менш проблематично майбутнім колоністам буде жити саме в такій штучно створеній конструкції в космосі, а не шукати схожі планети, вкладати гроші в тераформацію та ховатись в печерах від радіації. З вами знову я, Космічний Рейнджер, і сьогодні ми поговоримо про мегапроєкт, який, хотілося б вірити, зможе здійснити людство в не такому далекому майбутньому, а саме побудувати колонію Оніла. Заливайте відцентрово прискорений еспресо-тонік і полетіли.
Космічний рейнджер.
Що краще, плавучі космічні міста чи колонії на чужих планетах? Не хочеться зводити усе до поєдинку Джефа Безоса та Ілона Маска, але ми всі знаємо, хто є пропагандистом колонізації Марса. І якщо чесно, команда Ілона наводить деякі дуже сильні аргументи для побудови наших позаземних колоній на твердій землі. По-перше, побудувати базу на місяці чи навіть базу на Марсі буде набагато дешевше та простіше, ніж побудувати цілий циліндр Оніла у відкритому космосі. Марс не має багато що нам запропонувати, але на Марсі принаймні є тверда земля, так би мовити, ґрунт. Крім того, є відчуття пригод і досліджень, яке приходить від дослідження далекого світу. Сміливо йти туди, куди ще ніхто не ступав. Час пригод і все таке. Ми можемо створити все, що завгодно в космічному циліндрі, але ми не зможемо нічого там відкрити. Але, як би мені не було неприємно це визнавати, у команди Безоса є досить серйозні переваги. Циліндр матиме ідеально контрольований клімат, не те, що цього літа в Україні. Ідеальне повітря та дихання без скафандрів – це очевидний плюс, але також не варто й забувати і недооцінювати важливість гравітації, такої ж, як на Землі. Справа в тому, що ми насправді не знаємо, що відбувається з людьми, коли вони переживають тривалі періоди низької гравітації, як це було б у нас на Марсі, який має лише третину земної гравітації. М'язова слабкість – це очевидна проблема, яку можна надолужити за допомогою регулярних силових тренувань, але астронавти повинні дуже суворо дотримуватись своїх програм, щоб хоча б зберегти свої існуючі м'язи. І це тільки ззовні. Що відбувається з нашими нутрощами, коли вони важать лише третину від того, що їм потрібно? Що відбувається з нашою серцево-судинною системою після 3 років низької гравітації? Ми не знаємо. Щонайдовше людина залишалася в космосі трохи більше року. А якщо взяти до уваги час подорожі та транзитне вікно до Марса, то лише одна зміна в колонії прирече вас на розлучення з Землею щонайменше на 3 роки.
I Hate this place. This zoo, this prison, this reality, whatever you want to call it. I can't stand it any longer.
Та й до того ж, як би НАСА не закривало очі на секс в космосі, створення в майбутньому справді автономної колонії, яка могла б рости не тільки за допомогою новоприбулих колоністів з Землі, а й створювати сім'ї та народжувати нових людей за межами Землі на Марсі, це навіть в теорії не розв'язане питання, тому що невідомо, чи можлива вагітність за зниженої гравітації взагалі, чи можна буде в теорії побудувати якісь центри для вагітних жінок з гравітацією такою ж, як на Землі, для нормального розвитку плоду, хоча б на період вагітності. Чи тіло колоністів деформується настільки, що вони взагалі не зможуть нормально існувати більше, ніж один цикл, тобто 3 роки, за межами Землі. Саме тому життя в циліндрі було б набагато більш комфортним і майже без невідомих ризиків для здоров'я та життя. Це було б більш-менш схоже на гігантське передмістя в красивій частині Києва. Ми могли би мати своєрідне місто, літаючий острів, де поверхня збережена для будинків, парків, пішохідних доріжок, тоді як увесь наш транспорт, роздрібна торгівля та комерція були б під землею. Подумайте про рівень поверхні як про сад на даху міста. Підвал вашого будинку може бути напряму з'єднаний з мережею тунелей із високошвидкісними автономними електричними капсулами, які транспортують вас в будь-яку точку колонії. Ми могли б мати вікна над головою з шарнірними дзеркалами, які проєктують сонячне світло в колонію вдень, а потім відкриваються для огляду космосу вночі. Знову ж таки, в наших інтересах як людей зберегти нашу космічну колонію якомога більш схожою на Землю. І це означає, що наявність постійного періоду дня і ночі допоможе нам зберегти здоровий глузд і функціонування. А це те, що ми з дуже великою ймовірністю можемо втратити на колонії на Місяці або Марсі. Місяць припливно заблокований до Землі, тому більша частина поверхні отримує 2 суцільні тижні сонця, а потім 2 суцільні тижні темряви. Марс має таку ж тривалість дня, як і Земля, майже. Але є інші проблеми, оскільки людям довелося залишатися на Марсі протягом тривалого періоду, і оскільки на планеті є дуже мінімальний захист від космічної радіації, людям на Марсі, ймовірно, доведеться жити під землею. Принаймні до тих пір, поки ми не закріпимося настільки, що зможемо спорудити великі будівлі з вікнами, які зможуть ефективно блокувати сонячне випромінювання. Ну або з шпалерами з міцелію, який поглинатиме радіацію. Але навіть тоді потужні пилові бурі на Марсі можуть блокувати сонячне світло на тривалий період часу, іноді кілька днів або навіть місяців. Спочатку на циліндри Оніла люди переїжджали б заради комфортної розкоші. Ми не будемо прикидатися зараз, що це не просто притулки для багатих людей, принаймні протягом перших 100 років їхнього існування так точно буде. І знову ж таки, не дивно, чому Джеф Безос любить ці речі. Це ідеальне місце для таких, як він, щоб втекти від таких, як ми.
Коли будівництво циліндра Оніла стане можливим, на Землі, ймовірно, стане дуже, дуже погано. Високі температури, посухи, повені, урагани, пожежі, голод, світова війна, яка вже почалась. Усі види жахливих речей дуже ймовірно відбудуться тут в результаті зміни клімату та політично-економічних факторів, боротьби ідеологій протягом наступних 100 років або близько того. І знову ж таки, в ідеалі ми б врятували планету і зберегли її придатною для життя, щоб люди могли вибирати жити в космосі, якщо захочуть, а інші могли б продовжувати жити на Землі. Але якщо не вдягати рожеві окуляри, то, скоріше за все, відбудеться свого роду масова міграція в космос, як втеча пацюків з тонучого корабля. Ймовірно, до того часу в циліндрах Оніла будуть набагато більш комфортні умови для життя людей, ніж на Землі. Гляньте навіть на це аномально жарке літо. Уявіть, що буде далі, якщо і далі ігнорувати проблеми, як людство прекрасно вміє робити протягом уже не одного десятка років. Знаю, це звучить досить похмуро, але дивлячись на ситуацію у світі очима українців, які з відкритими очима дивляться в прірву і яких уже нічим не здивуєш, розумієш, що це цілком ймовірний розвиток подій. Отже, побудувавши циліндр Оніла, буде, м'яко кажучи, важко. Це проект будівництва покоління або, можливо, навіть декількох поколінь. Процес розробки концепції та дизайну для цього типу колоній, ймовірно, розпочнеться найближчим часом, але ми з вами ніколи не доживемо до того, як ці циліндри стануть реальністю. Просто занадто багато роботи, яку потрібно зробити за одне людське життя.
So that was a fucking lie.
Ці речі занадто великі, щоб побудувати їх на Землі, а потім запустити в космос. Тому нам доведеться побудувати весь циліндр на орбіті. Загальна вага станції може становити близько 6 мільярдів тонн, а вартість оцінюється від 800 мільярдів доларів до 10 трильйонів. Ми будували б циліндр у точці між Землею та місяцем, так звана точка Лагранжа. Їх там є декілька, але ідеальна для такого типу називається точка Лагранжа 5. Ці точки Лагранжа – це місця, де об'єкт природним чином залишається на місці відносно Землі та місяця. Всі вони обертаються навколо Сонця, тому космічні станції насправді не потрібні будуть двигуни для підтримки їх положення. І ми завжди будемо знати, де вони знаходяться в просторі. Найпростішим способом отримати матеріали, які нам потрібні для такого роду гігантської космічної конструкції, буде видобувати їх з місяця або з астероїдів, або з якоїсь комбінації одного і іншого. Заліза, алюмінію та інших важких металів в космосі більш ніж достатньо, щоб будувати щось подібне. Насправді це начебто легка частина цього всього завдання, але спроба створити позапланетну систему для очищення цих елементів у сталь чи інші матеріали буде проблемою. Нафтопереробний завод і зона розміщення на місяці, ймовірно, найкраща ідея. Ми можемо виготовляти деталі на заводі на поверхні місяця, а потім запускати їх на будівельний майданчик для складання. І нам навіть не потрібно буде для цього використовувати ракети або космічні кораблі. Ми можемо перевозити матеріали та ресурси з місяця за допомогою так званого двигуна місячної маси. По суті, це рейкова гармата, яка використовує електромагніти на колії, щоб рухати речі швидко. Оскільки місяць має таку низьку гравітацію і фактично нульову атмосферу, він має досить низьку швидкість відходу 2,38 км на секунду. Це приблизно 1/5 швидкості, необхідної для виходу з атмосфери Землі. Отже, якщо ми просто досить сильно катапультуємо матеріали з поверхні місяця, вони полетять у космос. Бажано було б побудувати хоча б два циліндри одночасно. О'Ніл створив їх попарно, тому що сила одного обертового об'єкта буде у невагомості робити дивні речі. Станція фактично може перевернутись від сили власного обертання. Це досить дивно, але якщо у вас є два циліндри, які обертаються в протилежних напрямках і які міцно прив'язані один до одного, то це утримуватиме їх обидвох на місцях без коливань. Теоретично ми могли б в майбутньому просто продовжувати з'єднувати все більше і більше цих колоній разом, щоб створити мегаструктури з цих циліндрів, цілі поселення, які просто обертаються в космосі. Проте усе, про що ми говорили, базується на оригінальному дизайні О'Ніла середини 70-х років, і він визначив розміри свого циліндра на міцності сталі. Але в сучасну епоху ми вже маємо набагато міцніші матеріали, ніж сталь, з яких можемо будувати ці речі. Є більш просунуті матеріали, такі як титан, які дозволили б нам збільшити діаметр циліндра. Але ми навіть можемо отримати божевільний новий якийсь синтетичний матеріал, такий як вуглецеві нанотрубки та графен. Графен є найміцнішим матеріалом, який коли-небудь тестувався. По суті, це один шар графіту з атомами вуглецю, розташованими у вигляді шестикутної решітки. Ці матеріали набагато складніше сталі, вони надзвичайно тверді, але надзвичайно крихкі, тому їм потрібна складніша конструкція матриці. Але якщо ми зможемо виготовляти графен в промислових масштабах, це стане просто геймченджером у всіх аспектах. Ми могли б побудувати колонії Оніла шириною 100 кілометрів у якийсь момент в майбутньому. І тут все починає виглядати вже більш реалістичним для міграції людини в космос. Такі та навіть більші конструкції, з'єднані між собою, могли б підтримувати мільярди, навіть трильйони людей. І не обов'язково, щоб усі вони були однакового клімату чи призначення. Можна було б створювати зимові чи осінні циліндри, циліндри лише для торгівлі або лише для розваг, промислові циліндри для праці, циліндри для певних окремих країн, циліндри для тих, хто любить собак, циліндри для тих, хто фанатіє від котів. Це мене вже понесло, але ви зрозуміли, в чому суть. Звісно, є дуже багато але, дуже багато фінансових та політичних питань, багато технічно невирішених проблем. Але усі ці питання і проблеми можна розв'язати.
Just do
Yes, you can! Якщо порівнювати з колонізацією Марсу, ми поки що навіть в теорії не знаємо, як вирішити питання довготривалого перебування в умовах низької гравітації. А якщо думати про автономність, то це взагалі величезне питання. Тому що коли жінка буде вагітною, відсутність аналогу земної гравітації взагалі невідомо як повпливає на цю вагітність. І скоріше за все, виносити здорову дитину в умовах зменшеної гравітації буде взагалі неможливо. Тобто це навіть теоретично невирішене питання. Я дуже позитивно ставлюсь до ідеї колонізації інших планет та супутників, але створення стабільної, а головне автономної колонії за допомогою циліндрів Оніла набагато більше переваг має і майже не має невирішених проблем, порівняно з колонізацією Марсу. Та й до того ж, колонії Оніла, не дивлячись на їх колосальну вартість, яка вимірюється вже в трильйонах доларів, могла б окупитись за декілька декад за допомогою системи дзеркал навколо колонії, через які через спеціальні рефлектори передаватимуть сонячну енергію на Землю з ККД приблизно 70%. Також передбачається вести на ній наукові дослідження космосу, а ще більше створення подібних колоній баз сприяло б освоєнню і місяця, і більш далеких об'єктів сонячної системи, тому що вилетіти з подібних колоній кудись далі набагато легше, ніж кожного разу здійснювати нереальні зусилля для того, аби подолати гравітацію та атмосферу Землі, тому що в таких колоній, по суті, нульова гравітація. Отож, ще дуже далеко до колонії Оніла і глобальної міграції людської цивілізації в космос. Але все в руках мрійників, які знайдуть один спосіб, щоб втілити в життя ідею замість тисячі виправдань, чому цього не можна зробити. Історії та прогрес рухають саме такі люди, тому розвиваймося. І, можливо, хтось з наших дітей чи внуків почне роботу над цим без перебільшення наріжним каменем у освоєнні космосу. З вами знову був я, Космічний Рейнджер. Досліджуйте космос, допомагайте нашим воїнам перемогти імперію зла і бережіть себе. Свідомі українці – це майбутнє нашої планети. До нових зустрічей. Бувайте!